Створюємо у V N новий проект. Обираємо чорний фон і формат відео дев'ять на шістнадцять. Додаємо в проект відео, з яких ми будемо робити колаж. Прокручуємо меню в самий кінець і знаходимо кнопку «Наверх». Відправляємо всі відео наверх. Потім виділяємо кожне відео і розміщуємо їх на екрані так, як нам потрібно. Це все добре, скажете ви, а якщо в мене вертикальне відео, як мені зробити колаж? Додаємо в наш проєкт вертикальне відео. Так само кнопкою «Наверх» відправляємо його наверх і переміщуємо на початок відео. Знаходимо кнопку «Обрізати» і обрізаємо відео в форматі шістнадцять на дев'ять. Розміщуємо так, як нам подобається, накладаємо музику і насолоджуємося результатом.